Що присилали мужчин, щоб жінок голити. Розумієте, яка, яка, яка то була, яке то було знущання, розумієте, дівчата. Ну, знаєте, як жінка прийде мужчина, ти стоїш голий і тебе має побрити, і то все. То то був жах. Всі піщали, кричали і били, били цих конвоїв по голові. То не конвої, то були, були такі звичайні злодії були, вони звичайно то робили. Ну, але теж ту всю процедуру ми прийшли, тоді нас росло по бригадах. Хто мав першу категорію, ну, що перша категорія це був, що самі найкращі, здорові, самі здорові. Ну, були такі, що вже були хворі, то були легші роботи. Ну, в бараках теж було по тридцять, по тридцять п'ять чоловік, бригада була. Були бригади, бараки, такі секції на дві бригади, а були навіть три бригади, як були довші бараки. То таке, одна бригада ходить в таку зміну, та ходить в таку зміну. Ті сплять, а ті приходять, роздягають. Ну, одним словом, ніяких умов не було. Працювали по дванадцять годин. По дванадцять годин працювали. Ну, а харчування яке було? То риба, може, там одна бульба плавала. Яка риба? Голова з риби. Не риба, а голова. Бо рибу з'їли кагбісти, а голови нам давали.
Так.
Ну і, ну, бо пшоно, то навіть не пшоно, а коксагес такий, ніби таке, таке. Вроді би, і перловки там трошки, ну і каші. Ну, каші так от, як півлітрове горняточко. То була вівсяна каша, або ячмінна, або ще якісь там з чогось було таке, сама не знаю. М'ясо там ніхто не бачив ніякого м'яса ніколи. Ну, а працювати треба було дванадцять годин. Ну, праця яка, ну, рано нас по бригадах, значить, на, виводять на розвод, конвої стоять, нас приймають, і п'ять-шість кілометрів на об'єкт. На... Ну, були роботи різні. Ми Прошу, пішки, так.
Пішки йшли, так? Пішки.
З нами йде конвой один впереді, один ззаду, і два по боках, і два пси. Треба йти під руки, триматися тако. Якщо ти руку опустив, значить, ти кричав. А що, а, як, а були номери, там ніхто не знав, що це Марія Михайловна чи там якийсь Степан Гаврилович. А був номер. Номер був на плечах, номер був на рукаві, номер був на спідниці.
І як зима на шапці. Бо ми ходили в шапках-ушанках, там не було хустин на чолі.
Угу.
У мене був номер ес е вісімсот шістдесят шість. То я пам'ятаю до смерті його буду пам'ятати. І так, як ти там якісь, з, якщо ти йшла під руки з сусідкою, права не мала говорити. Якщо ти говорила, то ви ес е, не розговарювати. Ну, та ми ж всі йшли мовчки, приходили на об'єкт, там, де ми робили, копали траншеї. Там ніхто не знав ніяких ескаваторів, ніякого нічого вручну. Все, треба було викопати траншею три метри. То була норма. Якщо ти її викопав, то там тобі дали сімсот грам хліба ввечері ти прийшов. А якщо ти не викопав, то п'ятсот грам хліба. І там якоїсь баланди трошки. Та норму майже ніхто не виконував, бо то було там земля тверда, треба було її е, кіркою е, дзьобати, ломом, такий кусочок, кусочок маленький відскочив, і все.
А тоді збирати.
Ну, але то вони на то не дивилися, вони <laughs> спеціально нас морили і голодом, і роботою, щоб, щоб всі вимерли. То вмирали дуже багато. У нас в лагері, в нашому лагері, було п'ять тисяч жінок. А в сусідній лагері були мужчини. Взагалі то було дванадцять тисяч мужчин, а п'ять тисяч жінок, але ми були перегороджені забором. Забор високий, метрів п'ять, певно, і горою дріт теж підключений. Так що там ні втечи не можна, ні, ні не бачити. Хлопці ми могли бачити, як здалека, як вели їх на роботу. От може так, як, да, як ближче трошки до цигальні, от там, до цегельні тої, то ми бачили, що колони е, мужчин йшли. А хлоп, мужчини робили на шахтах, і на мідний рудник був там. Та були різні роботи. Та ми також на різних були. Потім нас перевели, хто робив на цегельні, ну, вручну цеглу носив, ніяких тобі транспортерів, ніяких тобі і, і, ніякого ось такого. Ну, одним словом, все було вручну роблено. А хлопців багато їх постріляли, бо хлопці, знаєте, мужчини курити хотіли, а курення не було. Отак йшли дорогу, як десь побачили е, недокурок, якщо він вийшов зі строя, підняв, відразу його на місці розстріляли.
Бичок.
Так що дуже багато хлопці терпіли і за того, бо вони хотіли курити. Ну, а на кожний теж хотів жити, які були такі, що їм було байдуже, зігнувся, каже, хай мене розстрілять, краще хай розстрілять. Ну, а де ховали? Да ховали за, за цим, За лагером нарили ям, маса, і бо ми колись там ходили на той цвинтар, то бачили, але що там було? Поставлений стовпчик, звичайний стовпчик такий, во, на стовпчику номер того в'язня, там ні прізвища, ні нічого, тільки номер.